Так, друзі, знову всім вітання. Давно не бачились. Сьогодні буду показувати знову свіжий комбайник, який до нас заїхав. Це John Deere одинадцять сімдесят сім S два, серія два, дев'яносто першого року випуску. Комбайник в максимальній комплектації, тобто це максимальний бункер підвищений, довга наклонна камера, реверс наклонної камери, довга гідравлічна вигрузна труба, труба рівненька, без жодної вм'ятинки, двигун шістерка рядна з турбіною, сто шістдесят, це вже йде у нас серія два, це вже сто шістдесят кінських сил, п'ять клавіш, січкарня, кондиціонер, гектаромір, жатка вже на джойстику, пам'ять жатки, жатка чотири двадцять захвату, шумахер, грубий шнек, плоске днище і привід-редуктор. Ось такий комбайник. В дуже класному стані, по колу весь рівненький, ніде не погнутий, не поварений, не покрашений, все в оригіналі. Жаточка теж рівненька, не прогнута. Має гідравлічний висув мотовила, гідравлічний підйом мотовила. Оберти регулюються електрично на мотовилі. Такий його гарний вигляд. Резина Goodyear, ще його рідна. Подивіться, в якому стані, вона просто як нова. Немає жодної тріщинки, ні між шипами, ні бокових. Тріщин немає взагалі ніяких. Диски, подивіться, диски в оригіналі, не фарбовані, і подивіться, в якому стані збереглись. Задня резина теж ще його рідна. Ось такий її стан. Бокових тріщин ніде ніяких немає. Ну і між шипами теж ніяких там серйозних тріщин по ній немає. Ось такий загальний вигляд.
По задній частині теж рівненький. Розпилювач є, знятий. Розпилювач теж цілий, не фарбований. По цій стороні вигрузна рівнесенька. Жодної вм'ятинки ніде немає. Ніде нічого не фарбоване. одинадцять сімдесят сім ес два. Так. Відкриємо відразу сюди. Ось такий вигляд має. Резина з цієї сторони аналогічно, ніяких тріщин немає. І задня теж гарна. Ось так. Ремені відразу бачимо Джонік оригінал, Джонік оригінал. Ось такий. Цей ремінь теж, подивіться, супер стан. Теж він є його ще рідний. Так, ходімо далі до соломотрясів. Всі соломотряси рідні, оригінальні, ніде нічого не полопано, не поварено. Люфту на підшипниках немає. Видно, що вони десь були замінені. Також є ще прокладочки, потім можна буде регулювати вал. Бачимо, ще рідний. По решетному стану, по решетах все переводиться, все регулюється. Нічого не полопане. Датчики втрат має. Такий у нас вигляд в цю сторону, по будці. Так. І ходімо до елеваторів. Так, шкребки, подивіться, як новенькі. Тут, подивіться, що фарба, планочка не протерта, планочка ще в фарбі, там шнек в суперовому стані, не гострий. Зірочка, бачимо, оригінальна теж. І стан її ідеальний. Так, понизу зараз ще тут покажемо. Подивіться, який стан. Так, відкриваємо сюди.
Подивіться по елеваторі. Ніде нічого не протерте, не прогнивше, не реставроване, все в оригіналі. Е, барабан, ремінь барабана в суперовому стані. Видно, по барабану видно, що комбайник не забивався, що не спалено тут нічого. Хто розуміє, той. Ремінь бачимо Джонік оригінал, тут бачимо теж Джонік оригінал. Всі ремні по колу його рідні оригінальні. Має вже тріщотку на соломотряси, вал соломотрясів. Коли заб'ється, заб'ються соломотряси, вона спрацює, соломотряси вже не погне. Далі. Ось такий вигляд. Тут понизу. Подивіться, коробка, ручник, грохот, нічого не ржаве, не гниле. Має гідроакумулятори. Зараз відкрию ще відразу до підбарабання. Ось в такому стані кришечки. І ось в такому стані підбарабання. Підбарабання рівненьке, не прогнуте. Бичі. Бичі тут як нові. Зараз постараюсь підлізти. Бичі тут в суперовому стані, підбарабання також. Так, ще зараз понизу покажу. Наклонна. Бортові, тут все, все ціле, все гарне. Реверс наклонної, реверс працює. дев'яносто перший рік. І ось такий комбайник. Стан його дійсно дуже хороший. Дуже сімдесят сьомі, так як це серія ес два, ручка перекидання вже винесена сюди. Січкарня, солома, щоб на січкарню і на солому. Тут нічого не полопано, не фарбовано. Ось такий вигляд поверху. Вигрузка ціленька, бункер максимальний.
Ось такий вигляд по двигуну. Там у нас є кондиціонер. Так, зараз сюди відкриємо. Ось в такому стані двигун. Ніде нічого не крутилось, не розбиралось. Все в оригіналі. Вітряна сьогодні у нас дуже погода, можливо, буде погана якість звуку. Ось такий вигляд по соломотрясах. Комбайник всередині не ржавий, не загнитий. Є цей йожик, ворошилка на соломотрясах, все працює. Так, ходімо ще покажу по жаточці. Жаточка, шнек рівненький, ніде нічого не покоцано. Глазки в шнеку ще рідні. Так, зараз ще відкрию, покажу жаточку тут. Ось такий вигляд по жаточці. Редуктор. Кріплення редуктора ніде нічого не варено, сам редуктор не розбитий. Зірочки всі в суперовому стані. Зараз ходімо ще всередину. Е, покажемо зараз в бункері. Ось таке напрацювання по бункеру. Бачите, що фарба практично не витерта. І так, ось такий у нас вигляд по кабіні. Сідушка оригінальна, не порвана по всіх обшивках. Всі обшивки оригінальні. Поверху, подивіться, потолочок, все гарне. Е- кондиціонер, гектаромір, вимірювач площі, радіо, е- датчики аварійності, датчики втрат, е- пам'ять жатки. По цих всіх обшивках теж ніби все ціле. І ось такий вигляд по жаточці зверху. Довга наклонна. Так, зараз запустимо. Піщить це ручник. Скидаємо ручник, перестає піщати. Е, так, зараз запустимо е, молотарку.
Запустилися також датчики аварійності. Тут буде показуватися оберти барабана, оберти вітру і оберти двигуна. Це все тут переключається. І додаємо газу і йдемо показувати. Все гарно працює. Комбайник зараз стоїть на повних обертах. Подивіться.